Раніше їм доводилося щодня долати кілька кілометрів пішки, аби дістатися до навчального закладу. Тепер учні Бистрицького ліцею в Поляниці отримали власний шкільний автобус. Ним безкоштовно користуватимуться щонайменше вісімдесят дітей громади. Транспорт слугуватиме для підвезення школярів на уроки, а також ним можна буде поїхати на оздоровлення, відпочинок, екскурсії чи на олімпіади.
Транспорт, ми розуміємо, настільки є важливий для шкіл, для підвезення дітей, тому що та школа, яка має транспорт, вона має можливості дітей долучати до різноманітних заходів.
три тисячі шістсот, а ми виділили дев'ятсот тисяч, дев'ятсот тисяч нашого сільського бюджету для того, аби ми отримали цей новенький автобус. Остальне Світлана Васильівна це е, так сказала, що ці кошти звідки прийшли, з державні кошти, які прийшли для нас автобус.
Ми будемо наступним етапом, який буде у нас, і голова обласної військової адміністрації пані Світлана Онищук пообіцяла, ми будемо думати, як все-таки зробити цю дорогу нормальною. Є проблеми, пов'язані з фінансуванням. На сьогоднішній день з державного бюджету ну, недостатньо фінансування. Місцевий бюджет не, не може деякі речі закривати по дорогах. Тому ми думаємо, як виходити з ситуації, щоб все-таки ну, привести в належний рівень цю дорогу, щоб могли добиратися діти до школи.